На полі бою з Україною воює ще одна країна. На окупованій території Донецької області поблизу Маріуполя виявили базу найманців із Північної Кореї. Їхню присутність зафіксував український партизанський рух «Срок» і сповістив про це у своєму телеграм-каналі. За інформацією партизанів, північнокорейські інструктори займаються облаштуванням полігону і, ймовірно, на цей час почувають себе впевнено і в безпеці, оскільки нібито багато жителів Сартанської громади пішли на активну співпрацю з окупантом. Також там відбуваються інтенсивні тренування із артилерією, що, схоже, не відповідає попереднім повідомленням про дефіцит снарядів у ворога. Рух опору додає, що в Україну військові КНДР прибули нібито для спостереження за російськими військами та вивчення поля бою в обмін на дешеві поставки снарядів. Тим часом президент України Володимир Зеленський підтвердив прибуття до лав Збройних сил Росії північнокорейських солдатів. За його словами, співробітництво між РФ та Північною Кореєю лише зростає. Військова допомога з боку КНДР продовжує збільшуватись і не обмежується лише передачею зброї.
Саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта.
Зеленський додав, що Україна потребує більшої підтримки у війні і наголосив, що миру можна досягнути лише силою. Додамо, раніше видання The Washington Post з посиланням на анонімного представника української військової розвідки поширило інформацію про те, що кілька тисяч північнокорейських піхотинців зараз проходять навчання в Росії і їх можуть відправити на фронт в Україну до кінця цього року. Також про ймовірне підсилення ворога з боку Пхеньяну повідомляли і в Міністерстві оборони Південної Кореї. Мовляв, офіцери вже перебувають на окупованих територіях України, однак Київ ще не зафіксував участі північнокорейських підрозділів у бойових діях. Водночас існує ймовірність, що Москва буде використовувати КНДРівські підрозділи для охорони прикордонних регіонів РФ або вивільнити російські сили для активних дій в Україні. Софія Фенко, телеканал НТА.